Гуся. Гуся. Ти йди пасися. Прицепилась. Гуся. Ти диви. Гусяра. Обліпили. Так. Не треба з мене знімати футболку. Ну все, вилізла до мене. Гусяра. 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 Той за ногу, той за руку. Гусяра. Та вліпили все мене тут по кругу. Хотів вийти в ефір, трішки живого чату, але такий інтернет слабенький. То, друзі, вам вирішив так записати відео. Все, лізе до мене. Та не лізь уже, іди пасись, біжи. Зараз подивитесь, які у них очі. Ось такі голубі. Це вже сонця немає, то вони <laughs> кажуться, наче ти чіпаєш. Наче такі темненькі. Та йди ж ти пасись. Біжи пасись. Ідіть, ідіть пасіть. Хто що? Хто за що? Чіпають, <laughs> тягають. І ззаді дергають. Всі. Ось все. Лозеняку. Так, ідіть. Ідіть уже пасіться.
Ті більшенькі он пасуться. А це ж ці. Кому 3, кому 4 місяці. Ось, куди ти вилізеш? Гуски. Да, тут з малих більшість, мабуть, буде гуски. Це добре. Воно гусачок стоїть, оцей. Ось ось гусак шию тяне. Ну, видно. А тільки ще вони такі некрасиві. Линяють. Чи линяють. Ось лозина, лозеняку воно погризли. Ну, видно, що очі голубенькі. Видно, да, друзі? Воно як світло. Зараз уже вечір. Вже майже 7:30. Вон там самі старшенькі. Зараз я збільшу. Ось бігають. Кого вже злякались? Лякаються. Ну, вже я дивлюсь, що вже почали набирати вагу. То було жарко, линяють. І зараз так трішки ще є слиньки, особливо оці молоді, <laughs> оці ось гімнасти. Гімнаст. <laughs> Вон хвости такі. Пір'ячко тільки молоде відбиває, якщо придивитися. Ну, ось. Видно, що молоді пір'я ростуть, лізуть. Ну, воно біленькі, маленькі. А так хвостик що, хвостика й немає. Не знаю, друзі, кому що, якісь там питання. Я не знаю навіть, що й розповідати. На всі якісь питання. Дайте якусь думку. Просто не знаю, що кому цікавить. Жиру трохи назбирав. Жир дуже Полєдне. Ось ось ці самі малесенькі, ось їх два, парочка, гусак і гуска. А ось ж оце стоїть велика. І це ж малі. Ось вже вони як в порівнянні, вже в половину догнали. Скільки їм тут, я знаю. Мабуть, місяців півтора, чуть більше. А так отакий вигляд вони вже мають ось. Це ж гуска коло них доросла. Це тут теж дорослі. Ну, дорослі так не дуже линяють, але все одно ще якісь такі малесенькі пір'я то вилітають. І великі. Ну, так видно воно, де вони покупаються. Із ставочка виходять, ось теж доросла стоїть. То там вони де покупаються, виходять і сидять, то так чимало пір'я такого невеличкого, я знаю, там сантиметрів 5-7. Такого чимало. Там вже більше місяця линяють, десь місяців та до двох. Як вони тут різного віку, то воно так і виходить, наче то ті линяють, то ті линяють. Різний вік. Такий зброд всіх різного віку. Ну, ці ось такі малечі. Це ж тут гусак і гуска. Оце ж ось біліший гусак, а то гуска. Є там мені писали, що це якісь переводняки, схрещені із великою сірою. Куча сірого. Ну, ось ви бачите, друзі, де, ну є, да, крильця є, у деяких гусочок сіреньке. А так он майже все ж всі білесенькі. Спочатку вони були такі сірі, дуже схожі були такі на сірих, особливо там добові, то вони наполовину були сірі. А так, якщо придивитися, ну видно, які вони там по землі, як тулузи, воно до землі пузо, брюшко теж, пузико воно до землі, воно ж видно, що по землі вони тягають їх. Ну, це ж тут самі такі, це самі старші, самі доросліші ходять. Ну, це ж ось стоїть гусак. Це молода гусеня. Оце махало крилями, оце гусеня. Це самі найперші. А, ні, це ні. Зараз покажу, десь тут є вони. Вони коло того гусака здорового. Оце отут. Отут ось їх 13 штучок. Це самі молодші. Ой, кажу, самі старші гусенята. Вони вже майже вже і зрівнялися. Це їм тут, я знаю, 5 до 6 місяців.
Дякую, друзі, за те, що ставите вподобаєчки, пишете теплі коментарі. Дуже приємно. Ну що, не хочу затягувати відео. Ось видно, ось гуска веде стадо. Так що ще не розбереш. Ось іде перша гуска, не гусак. І ось он за нею построїлись в чергу. Гусярики. Так що поки ще не зрозуміло. Вже після 6 місяців вже дивитися на клоаку, то там уже більш зрозуміліше, хто є хто, де гусак, де гуска, де гусак поганий, який не йде на плем'я. Як сказати, бракований, у нього поганий маленький половий орган, то він не розвивається, то ті гусаки йдуть на м'ясо. Вони і самі такі більші ростуть. Оце ж ось от не зрозуміло, чи гуска, чи гусаки. Такі вже доросленькі. Це самі, мабуть, місяців 4 вже цьому. Не зрозуміло. Схоже на гуску, поведінка наче як гусака. Оце ж ось видно, ось гусаки тянуть шиї. Ось, га-га. Все, друзі, дякую за те, що переглядаєте відео, ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтесь. Усім щиро дякую, бажаю міцного здоров'я, гарного настрою. Витримаємо усе. Все, дякую.